Вітання. Сьогодні ми заглиблюємось у джерела, щоб скласти картину життя українців у Франції. От станом на зараз, середина серпня 2025-го.
Доброго дня. Так, інформації чимало. Офіційні дані від ЄС, Франції, є дані посольства, звісно ж, житло, робота, медицина, ну і те, що люди пишуть на форумах.
І наша мета – дати такий, знаєте, максимально повний, але водночас стислий огляд. От що ключове відбувається саме зараз.
Ну, мабуть, найголовніше, Рада ЄС офіційно продовжила тимчасовий захист до 4 березня 2027 року.
А це означає, що базові права зберігаються – проживання, робота.
Саме так. Проживання, право на роботу, доступ до освіти, соціальна підтримка – все це залишається в силі.
Добре, але, здається, Франція пішла трохи далі, я читала про закон, ухвалений у травні 2025-го, щось про нормальне проживання, резиданс нормаль. Що це дає?
Так, це досить цікавий і, можливо, важливий крок. Він визнає час під тимчасовим захистом як, ну, скажімо так, нормальне проживання.
І що це змінює на практиці?
По-перше, потенційно цей період може бути врахований, якщо людина пізніше захоче отримати довгострокову посвідку. По-друге, це може спростити певні адміністративні речі.
Наприклад?
Наприклад, обмін водійських посвідчень. Посольство повідомляє, до речі, що йдуть перемовини, щоб можна було обміняти без іспиту. Поки що це в процесі.
Звучить непогано. А ще, я так розумію, розширився доступ до деяких соціальних виплат.
Точно. Цей новий закон відкриває доступ до допомоги для людей з інвалідністю, це AAH, і для літніх людей APA. Раніше це було значно складніше для тих, хто під тимчасовим захистом.
Тобто це вже не просто екстрена допомога, а щось ближче до інтеграції?
Певною мірою так. Ще для медиків не з ЄС спростили шлях до роботи через статус практиканта асоційований.
Але нагадаємо, сам дозвіл треба поновлювати кожні півроку, так?
Так, кожні 6 місяців у префектурі. Нічого не змінилося тут.
І ще деталь. З України червневий закон про множинне громадянство. Тепер можна отримати інший паспорт, не втрачаючи український.
Це теж важливий момент для багатьох. Гаразд, статус є, право жити є. Але де жити?
О, так. Житло. Здається, це залишається викликом номер один.
Абсолютно. Усі джерела сходяться на цьому. Знайти житло, особливо без стабільної роботи у Франції, без місцевого гаранта – це дуже складно.
А вимоги? Кажуть, дохід має бути втричі вищим за оренду.
Часто так. Це дуже поширена вимога.
Але ж є якісь інструменти. Досьє Фасіль, державний гарант Візаль, приватні типу Гарантме.
Вони існують так. Досьє Фасіль допомагає зібрати документи, Візаль може бути гарантом від держави, але там є свої умови.
А приватні платні, і власники не завжди їх приймають.
Тобто гарант француз все ще краще.
На жаль, часто так. Власники почуваються безпечніше. Є ще допомога на житло, APL, через КАФ.
Але там, здається, треба чекати на виплати.
Так, оформлення займає час, перші виплати можуть прийти за кілька місяців, і є фонд FSL на крайній випадок. Але головне – увага! Дуже багато шахрайства.
Тобто підозріло низька ціна, просять гроші наперед без огляду.
Саме так. Власник за кордоном просить переказ Western Union – класика. Тільки особистий огляд і оплата вже після підписання договору. І розписка, якщо готівкою.
А де шукають?
Leboncoin, SeLoger, PAP. Так, це основні сайти. PAP, Particulier à Particulier – це оренда напряму від власників, без агентств. Ну і спільна оренда, Colocation – теж популярний варіант. Неправо. Наймана праця, самозайнятість, будь ласка. Роботодавцю достатньо документів про ТЗ.
Де шукати?
Основний ресурс – Державна служба зайнятості, тепер вона називається France Travail, раніше була Pôle emploi.
І чим вони допомагають?
Консультації, база вакансій, ну, що важливо, безкоштовні мовні курси від держави часто йдуть саме через них.
А якщо французької поки немає? Які сфери реальні?
Ну, зазвичай це прибирання, робота на кухні в ресторанах, робота на складах, догляд за людьми, сезонні роботи в сільському господарстві, іноді будівництво.
А з англійською?
З англійською трохи краще готелі, ресторани в туристичних місцях, іноді IT-сфера. Але, звісно, французька відкриває значно більше дверей.
І що критично важливо при працевлаштуванні?
Офіційний трудовий контракт. Contrat de travail. Завжди. Уникати будь-якої роботи в чорну. Це і нелегально, і жодних гарантій.
А яка мінімальна зарплата зараз? СММЦ.
У 2025 році це близько 11 євро 65 центів за годину. Брутто, тобто до відрахувань.
А фріланс можливий?
Так, можна зареєструватися як auto-entrepreneur, але для цього потрібен номер соціального страхування і французька адреса.
Добре. І останнє на сьогодні. Фінансова допомога і здоров'я. Що з допомогою АДА? Вона ще існує?
Так, АДА, Allocation pour demandeurs d'asile, надається тим, хто під тимчасовим захистом і не має доходу, навіть віддаленого. Це щомісячні виплати на спеціальну картку.
Скільки приблизно?
Залежить від складу сім'ї. На одну людину десь 6,80 євро на день. Якщо держава не дала безкоштовне житло, то додається ще 7,40 євро на день. Оформлюється через ОФІ.
ОФІ – це Бюро імміграції та інтеграції, так?
Саме так. І щодо здоров'я. Українці з ТЗ мають право на державне медичне страхування ПУМА. І якщо доходи низькі, то й на додаткове безкоштовне покриття С2С.
Це оформлюється через СІПАМ – касу медстрахування.
Так, важливо розуміти, паперовий документ про права «Attestation de droit» вже дає доступ до медицини. Знамениту зелену «Карт Віталь» не обов'язково мати, її не завжди й видають одразу.
А що ще важливо в медичній системі?
Обрати і задекларувати сімейного лікаря Médecin traitant. Це ключова фігура, він скеровує до спеціалістів. Без декларації візити до інших лікарів можуть бути дорожчими.
Отже, якщо підсумувати. Продовження захисту до 2027-го дає певну стабільність, видохнути можна, а нові французькі закони, як от про нормальне проживання, трохи покращують умови для інтеграції.
Та це створює більше простору для планування. Але не треба забувати, статус все ж тимчасовий. Рішення ЄС чітко каже, його можуть і раніше скасувати, якщо ситуація дозволить безпечне повернення.
Тобто цей час – це ресурс.
Саме так. Ресурс, який варто використати. На мову, на пошук стабільної роботи, можливо, на навчання чи підтвердження кваліфікації.
І, мабуть, на те, щоб розібратися з іншими варіантами легалізації, якщо є плани залишатися у Франції надовше.
Безумовно, потрібно аналізувати свої можливості, дивитися, чи є підстави для отримання інших типів посвідки на проживання.
І от, можливо, думка на завершення для наших слухачів. Враховуючи ці зміни, це продовження статусу, які часові рамки, який наступний крок у власній ситуації бачиться найбільш реалістичним і найбільш потрібним саме зараз?